Друзья, с вами PowerDijey.
І містер Пілот.
І я Сарав'ю. А-ла-ла-ла.
І сьогодні будемо виживати в версії Майнкрафту 0.13.1. Це буде наш летсплей по Майнкрафту. Ми будемо робити багато серій, виживати. І наша ціль — алмазна броня, алмазні шмотки, і все тра-та-та.
Угу, то твоя.
І якщо добавлять Ендер Дракона, то вбити Ендер Дракона.
Да.
І може ми ще додамо моди якісь.
У мене є Ні, на 13 версії нема модів, так що обламайся.
Є.
Ну, добре, є. Ми можемо додати мод на пістолетики.
Та можемо Factorization мод додати.
Я даже.
То як Industrial Craft на компі. І там Buildcraft, Industrial Craft, і Forest.
Ну, Buildcraft це офігенний. Да, Buildcraft це охеренний.
Добре, я йду накопаю дерево. Ми вже чуть-чуть розвилися там.
Да, ми розвилися. Kit start получили.
Ну, за...
Так, kit start вас.
Ага, кіста.
<laughs>
Скільки? Сім верстаків зробили?
Сука, kit start. Вообще чіткий kit start.
Так.
Чи ж ти, алло?
Я ще верстак зробив, Аня. Так, я крафчу собі кирку. Йду накопаю камушка.
У мене вже є, обламайся. Кам'яна кірка, обламайся. Обламайся.
Так, в цій серії ми вже хочемо.
Обламайся.
Та все.
Обламайся.
Ми в цій серії хочемо ще зробити ніби хатку собі.
Обламайся. Обламайся.
Так.
Нашу нам хатку? Добре, я роблю хатку, все.
Ти зараз якусь халабуду будеш. Давай зробимо гарну хатку на дереві.
Так, давай зробимо халабуду.
Та ти дебіл!
Добре, я роблю.
Хатку на дереві.
Добре, я роблю хатку на дереві.
Ти зараз халабуду на дереві зробиш.
Бляха, хамолобуда. Хамолобуда зараз в тебе в трусах буде, бля.
Боже.
<laughs> Я пошутив. Да. Маєш саджанці, давай мені. Поняв?
Ні.
Чуєш, ти що, борзий?
Та не маю саженців.
Ні, але даш мені, поняв?
Ні. Бо я їх не маю.
Три Industrial Craft. Я хочу Industrial Craft.
Ну це будемо пізніше, коли ми вже чуть-чуть розвинемось.
На телек.
Але ми, коли встановимо Industrial Craft, нам треба буде переїхати. Бо ніби за...
Я хочу кам'яну броню. Хочу, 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 хочу.
Ти мод скачай.
Соси, я не буду.
Я забув, як той мод називається. Armor, Cobblestone чи Stone.
Кабельстоун, ти дебіл?
Булыжник то Cobblestone. По-англійськи, дебіл.
Не вчись кабельстоун. <laughs>
Так, давай.
О, чувак, нам треба костну муку. І в нас буде домик на дереві. <laughs> Все, я маю повний майже.
Прикольні в тебе текстурки.
Я майже маю повний. Чувак, ти дивись, який в мене алмазний бляха кірка.
У мене
Ні, тільки кам'яний поки.
тебе алмазні сердечки.
Щоб тебе алмази виграли, га, блядь.
Ну не бийся, дай я хатку будую.
А я хочу побудувати тебе, вбити в дупу вас, збити. Сам такий. Поняв, обригана худоба. А ти придурок, яка хатка? У нас буде хатка на дереві, ти борза скотина.
Та все, здихаю, дебіл!
2 хп, а вламайся, а попробуй мене вдарити.
Та все, 2 хп не бий.
Попробуй мене вдарити. Зараз той піде, попробуй мене вдарити.
Так, хатка спочатку буде добре, ти будеш жити на дереві, а я буду тут жити.
Борза скотина. Ну то живи собі в кам'яний вік.
Дебіл. Так, відео будуть виходити, напевно, кожен тиждень, по 2 рази в тиждень десь так.
Та сосити козу не будуть.
Будуть. Не слухайте того придурка.
А може я не захочу, ага, блядь. Тебе хатка кам'яний вік, я ж кажу, що тебе хатка кам'яний вік, блін.
Дебіл.
Все з каменю робиться, га.
Якого соска мені?
Сказав каменю, ти не перекручуй.
Я верстак скрафтив.
Придурок. Вже який верстак. Кам'яний вік, Вася, люди кам'яного віку, Вася.
<laughs>
Кам'яний вік, Вася. Кам'яного віку люди, Вася.
Та ти дурак!
Короче, все, давай ламай то все.
Давай нормально.
Я йду. Я хочу вбивати скелетів. Мені треба вбивати скелетів. Скелетів.
Для того ніч треба.
Вбивати скелетів. Та добре на твою мені ніч згадує.
Так, будуємо хатку.
Та обламай redstone, чувак. <laughs>
З ким я виживаю в Майнкрафті?
Зімно.
Вже ти мені є, дебіл.
І все.
А хати нема.
І все.
Ти дебіл?
Тобі зараз хана, Вася. Те моби зараз б'ють, а мене не вб'ють, а я буду самий чіткий цвацок.
Угу. Я так тобі вірю.
А я не вірю. Сам собі не вірю. Поняв мене? Поняв, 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 поняв.
Так.
Скоро придурочний викус. Ой, fuck, бляха, треша.
What the fuck?
Що таке?
У мене тільки що такий баг був. Ставлю блок, і вони не ставлю.
Клас! Бог! Бог! Йох, то юж.
Бог.
А, в мене сложність виключена, тепер включена.
Ні. Першу ніч ми би цьому.
Іди нахрен, в мене сложність включена. Я не буду виключати, бо мені треба виключати. Коротше, іди нафіг, коротше. Так от.
Так.
Мені треба дуже. О, освітлення. І де тут нахер скелети? О, бачу зомбака. О, кстати, така, який в мене зомбак з текстуркою. Коротше, як пацик. Усьо. З чим він?
Прикольний.
З чим він? Залізним мечом обламайся, цуцок. О, fuck мені.
Собі що випало? Rotten Flesh?
Так. Говно флешився.
Flesh випав.
Ха, обламай, мене вже є хавка, в тебе даже нема. Ой, я йду коловочку вб'ю, ту колову нахер треба вбити, щоб вона здохла. Гори в аду, дура! Ай! І ти чо, борзі чо?
Ой, яка корова там.
Ти би бачив, кстати, ти би бачив цей.
Мілка.
<laughs> Ти би бачив, які в мене скелети? Я всі, в принципі, можу встановити скін скелета.
Так. Я рубаю зараз дерево, а ти охотишся.
Чо за придурок там, га, бляха? Муха? О, біля тебе цей павук, він тебе хоче, ну, вбити.
Свінь павук.
Сказав павук, просто. Не перекручуй мої. Fuck слова, fuck.
У мене буде цей підлога з верстаків.
Все, і мене. Ну, то я за тебе вітаю.
У тебе є хавчик?
А в мене буде ліжко, обламайся.
У мене теж зараз.
Да.
Той барана мучить.
Прям тут.
Ти сам як той баран.
Що, борзі, що? Що, самий умний?
Мене б'є зомбак. А! Зараз здохну.
А, за, у мене є картошка.
А ні. У мене два уровня вже.
У мене три. <laughs>
Та ти барана!
Все. Все, мені срати, давай, короче, цей. Роби собі ліжко, я хочу спати.
Тебе скільки? Три?
Ні, в мене вже все є, в мене є ліжко, да.
Три? А мені? Тебе три чи чотири?
Обламай козу, в мене три. А може бути і чотири, якщо я захочу.
У мене хавчику нема.
Ну так обламайся, в мене є. І ще й жарний.
А ні, є.
Куди ти валиш?
Я переїжджаю.
<laughs> А мене чого не покликав? Придурок, почекай мене.
А як ти думаєш, де твоя пічка?
Ти в тебе.
Ні.
Де? Там?
В хаті.
В тебе, да?
Я загубився. Баран! Я нашел барана! Барана нашел.
Боже, якийсь придурок ось.
Я знайшов барана.
Це овечка, що ти її мучиш? А, блядь.
Як ти тут?
Ну так, я за тобою.
Дай хавчик, дай хавчик, я здихаю.
А я за тобою йшов. Обламайся, ні, не дам. А ти маєш пічку?
Ні.
Обламай.
Тебе цей випалася?
Кожа. Ой, йдемо в печеру сюди.
Я вже там був. У мене є желізко.
Та, прям так покажи.
Я нічого не бачу.
Не.
В тебе є факел.
Є в нього желізко, та, в нього є говно кусок. Все, в мене зараз буде жарений хавчик. І тобі я його не дам.
Добре.
Ти йдеш звідси, да?
Ні.
А що? Я освітив тут, а все був. Та бляха, ти придурок, ти йобаний.
Я їсти хочу.
Треба, щоб воно пожарилось, ти конь нелогічний.
Ти мені не дав. Добре, картошку тільки не жариш.
Я знаю, бо я її хочу цей, коротше, вирощувати, а ти, блядь, кажеш, картошку, не картошку. Пішов нахер моя! Іди нах мої стейки. Моя пічка. Мій верстак.
У мене їх 4. А! А, пів хп!
Пів хп, клас, треба тебе добити, правда?
Ні.
Ну так все, закрийся. Що ти мою хавку забираєш? Я ж ти і сам її зараз дам, придурок. О, муч ту корову, а я мучу паука, fuck. О, в мене вже може бути лук. Ні, не може. Табломчик мій.
Ти дебіл!
Я тебе не вбивав, скелет, дебіл.
Де ти є тепер? Я заблудився. Ти підніми мої ресурси.
Ага. Значить, я знаю, де ти є.
Я теж знаю, де ти є. Біля нас скелет бігає. А!
А в мене текстурка хрена на скелет.
Не бачу тебе. А я бачу твій нік, а я не бачу.
Обломай.
Та стій на місці!
Придурок, я біжу до тебе.
Я не бачу твого ніку.
Або ні, я загубився.
А я ні.
Я загубився!
От ти як умреш, в тебе ресурси не випадуть. В тебе стоїть мод.
Ну да. А ні, треба переключити. Все, тепер не ну, випадуть. Ні, тепер не випадуть. Що, мені здихати, да?
Скелет.
Мені здихати, да? Давай я втоплюсь.
Я загубився. Зомбі вбивай мене.
Fuck ебаний.
Алмаз! А ні. Зомбі алмаз в руці був. Чи ні? Ні.
Ай.
У нього алмазний меч.
О! Железку! Ха-ха-ха!
То слиток?
Та!
Зомбі.
Fuck!
Фак.
Все, йди на спавн.
Кріпак, їбать! Він хуярив. Все, до дупи.
Ну, думаю, прикольна була перша серія наша. А з вами був містер Пілот.
Що, вже кінець?
Та це вже пройшло багато часу.
Скільки?
Добре, ми на цьому закінчуємо серію. Продовження буде в той самий день, коротше, виложимо зразу після того.
Де? Ну, короче,
З вами був містер Пілот.
що з вами був містер Пилот, короче.
PowerDijey.
<laughs> Если вам понравилось видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на наши каналы. А с вами был PowerDijey.
І містер Пілот.
И, короче, мы желаем вам удачи.
Всім пока-пока!
Всем желаем удачи и всем пока, друзья.